Привіт, друзі! Ми сьогодні на уроці будемо вивчати нове число і нову цифру. Послухайте віршик і завершіть його. Ти зі мною не знайомий? Я живу на дні морському. Голова із вісім ніг. От і весь я. Восьминіг, правильно. Вісім ніг, як вісім рук, вишиває шовком круг цей дідок на диво. Він легенький, наче пух, сплів для себе і для мух. Правильно, павук. Яке число звучало у цих загадках? І з яким новим числом ми ознайомимось сьогодні? Із числом 8. Скільки тварин зустрів собака? Порахуймо їх. Так, 7. А скільки їх стало собакою? Як же їх стільки стало? Отже, щоб одержати число 8, потрібно до 7 додати 1. Число 8, як і інші, має свій знак. Позначається цифрою 8. Цифра 8 – два кільця без початку і кінця. Цифра 8 складається з верхнього і нижнього малих овалів. Верхній овал трохи менший за нижній. Починають писати її трохи нижче і правіше за середину верхньої сторони. Ведуть лінію праворуч вгору, заокруглюють в правому верхньому кутку клітини. Потім справа наліво до середини нижньої сторони клітини заокруглюють і піднімаються вгору до початкової точки. Скільки полуничок у кожному кружечку? Так, 8. На які два числа можна розкласти 8? 1 і 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4. Молодці! Розгляньте числовий потяг. Яка цифра сіла у вагон наступний за цифрою 7? Правильно, цифра 8. Назвіть сусідів числа 5.
Так, 4 і 6. І числа 7. Правильно, 6 та 8. Розгляньте малюночки і знайдіть, де заховалась цифра 8. У першому малюнку вона заховалась ось тут. А у другому вона заховалась ось тут. Ну а де ж у третьому малюнку заховалась? Молодці, малята! Гарно попрацювали сьогодні. До зустрічі на наступному уроці!